Я готова до нашої дискусії долучити Юрія Корольчука, співзасновника Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Юрію, активно розглядаємо, власне, залученість американців до перемовного треку щодо наближення миру на території нашої держави. І з останніх заяв Трампа, принаймні він так артикулює, він попросив Путіна не обстрілювати енергетику України, енергетичні об'єкти. Путін, власне, на це ніби погодився. За вашими оцінками, те, що ми спостерігали цими днями, чи дійсно було енергетичне перемир'я? І найголовніше питання, воно було? Чи ще сьогодні діє?
Ну, дійсно, Трамп заявив про це, тобто нема підстав не довіряти президенту США. Рішення було підтверджене з боку Росії, підтверджене, правда, до 1 лютого, тобто воно, відповідно, сьогодні вже воно не діє, це енергетичне перемир'я. Ну, це не відкидає варіант те, що там, наприклад, чи сьогодні, чи завтра, там, чи через ще якийсь період там не буде обстрілів, і, дай Бог, і взагалі не буде. Тобто це не відкидає. Тобто вони не йдуть по графіку цього обстрілу. Розумієте, часто є якась така думка у всіх, що там через тиждень, через два.
Угу.
Є своя логіка, на жаль, воєнна, напевно, там переговорна також, тому що це певний елемент тиску, звичайно. І ми це бачимо зараз також. Чи це було дійсне перемир'я? Це не було перемир'я фактично енергетичне, розумієте? Тому що, по-перше, це була домовленість двох суб'єктів інших, тобто США і Росії. України в цих переговорах не було, тому що за день до оголошення цього перемир'я, так званого, так, була заява президента Зеленського про те, що треба готуватись до обстрілів. Тобто потім ми вже чули такі переплетені різні пояснення, що а ми там говорили про це, а там були хтось домовлявся.
Так.
Ну, на жаль, розумієте, якби про суб'єктність у прийнятті цього рішення не можна говорити. Тобто, як там люблять казати, тобто домовились про нас без нас, ото так. І тому, відповідно, бо якби домовлялись ми, то, напевно, ми б відштовхувались від погодних умов. Ну, якщо ви так уявити собі.
Угу.
Так. А погодні умови тоді були, в принципі, видно було їх, ну, прогноз такий, він може мінятись, звичайно, але що це таке суттєве похолодання, таке дійсно аномальне, воно не буде тривалим, слава Богу, тому що це могло бути і 2 тижні, чи тижні.
Так. Ну, от синоптики,
Угу. Да-да.
до речі, кажуть, що початок лютого в Україні відзначиться аномальними морозами, які можуть стати, до слова, найсильнішими за останні 20 років. Через арктичне повітря вночі температура опускатиметься до мінус 25 градусів, а в низинах навіть і до мінус 31 градусу. Синоптик Ігор Кібальчич зазначає, що вдень також буде холодно від мінус 12 до мінус 18 градусів. Пік похолодання припаде на період з 1 по 4 лютого, буквально наше сьогодення, після чого мороз почне швидко відступати. Те, що ми спостерігали в суботу, зокрема в столиці, коли навіть енергетичні експерти певним чином називають це блекаутом, коли зупинялося метро, і не тільки в столиці, а й в Харкові. Що це було, пане Юрію?
Ні, це не був блекаут, не можна так казати, тому що частина України залишалась з електроенергією. Це не було розділення України на правий берег і лівий берег. Така думка цікава, яка прийшла з боку, до речі, Російської Федерації, з їхньої сторони, вона поширювалася потім активно і в нас, що така ціль російських ударів – це розділити Україну на правий і лівий берег. Ну, це неможливо зробити, тому що можна пошкодити мережу, можна довести, на жаль, ситуацію до того, що там буде більше відключень, обмежень електроенергії, що там буде менше генерації, підстанцій буде більше пошкоджено, і це буде впливати на стан в цілому. Але припинити, ну, розірвати зв'язок, цього, ну, неможливо зробити, от, на щастя, так? Тому це була системна аварія. Тобто це не була каскадна аварія також, бо там ми також бачили різні ж думки, такі вони там озвучували міністром енергетики Шмигалем, там різними потім також офіційними представниками. Бо каскадна аварія, вона відразу означає Б, тобто А – це каскадна аварія, Б – це блекаут. Тобто це два абсолютно тісних взаємопов'язаних фактори. Тобто, в принципі, от як це відбулося в Іспанії, наприклад, такий був блекаут в минулому році у них. Це була системна аварія. Причина її в тому, що енергосистема України сьогодні вона не функціонує в проектному режимі. Тобто її практично не існує в тому вигляді, в якому вона існувала там станом на вересень 22-го року, до початку масових таких обстрілів вже і руйнування фактично її оцієї енергосистеми. Тобто руйнування як структури мається на увазі. Вона залишається, є об'єкти, їх можна ремонтувати, їх будуть ремонтувати, вони будуть ще своє відпрацьовувати. На це потрібен час, гроші, звичайно, не один рік і не два. Проблема, наприклад, підстанцій, які так швидко виявились пошкодженими попри оцей захист, який нам також розповідали, ну це нереально було захистити. Ну, чомусь якби щось захистити можна було, елементи, так, але в цілому от захистити, от саме підстанції мова йде, не теплові електростанції, не ГЕС, там взагалі мови не йде. Це захистити неможливо просто в принципі, розумієте? Так от їх не відремонтували повноцінно. Капітальні ремонти не були проведені, вони залишалися в стані аварійних ремонтів. Тому ті удари нові, які були от уже зараз, там з жовтня 25-го року і впритул до цього дня, так, до моменту, вони тільки, скажімо так, підсилювали ефект руйнування. Тому, відповідно, вона, ця система, повертаючись, вона функціонує сьогодні по іншим вже правилам. Вона перепід'єднана, перепрошита, скажімо так, абсолютно по-іншому. І це впливає на її стабільність роботи. І будь-яка, скажімо так, навантаження, воно може породити таку системну аварію. Тобто після неї можна оклигати, можна, скажімо так, відновити функціонування швидше, бо після, наприклад, каскадної аварії, якби це була, і був би блекаут, наприклад, то відновлення би тривало би тижнями, не було би навіть там декілька днів, особливо в таких умовах складних, там морозних. Причина була в атомних електростанціях. Вони сьогодні несуть основне навантаження, вони дають більший обсяг електроенергії, підстанція в Вінницькій області, так, яка фактично, ну, за словами, в принципі, Шмигаля, міністра енергетики, образно вона правильно відображає, вона фактично зшиває якби захід і схід, центр, об'єднує, так, з'єднує і дає можливість здійснювати перетоки між внутрішніми виробниками.
Угу.
Вона, скажімо так, невчасно відреагувала на збільшення потужності з боку АЕС, а це проблема, що вони понижають і збільшують потужність, на жаль, знову ж таки, не проектна робота, вони так не повинні працювати, але в силу складної ситуації, в силу того, що споживачі потребують, вони міняють, скажімо так, своє споживання, воно коливається, змінюється, нема чим підставити плече теплові електростанції, не здатні це сьогодні зробити, теплові електроцентралі не здатні, ГЕС не здатні цього зробити.
Угу.
І оце стало причиною. Відповідно, потім це відобразилося вже, чому, до речі, Шмигаль казав, що це каскадна, чому він таке слово вжив? Я не думаю, що він же все-таки, скажімо так, колись і працював на Західенерго, він, в принципі, я думаю, доволі добре уявляє роботу енергосистеми, і прем'єр-міністром був, і тим паче.
Угу.
Але він мав на увазі, що оцей збій він дав відразу, дав, скажімо так, негативний ефект на роботу інших об'єктів енергетики, в тому числі на Рівненську атомну електростанцію. Там також, ну, те, що було так, принаймні так в медіа, що там Південноукраїнська, там два блоки так фактично вийшли в режим пониження і зупинки, а і Рівненська АЕС понизилася. І, власне, те ну, суттєво постраждав Київ, тому що Київ фактично він сьогодні, на жаль, особливо постраждав, так, і енерговузол, київське енергокільце, воно, по суті, скажімо так, розбите і немає хоча б, скажімо так, два входи, дві точки входу немає.
Так.
Тобто є одна точка входу, відповідно, це довелося, тому от це й вийшло так відключення навіть метро, так, що воно зупинилося на певний час.
Пане Юрію, джерела РБК Україна заявили, що наступного удару по енергетиці Київ може не витримати. І, зокрема, журналісти пишуть, що треба негайно відновлювати генератори, встановлювати генератори на всі будинки, де найбільше пошкоджені системи життєзабезпечення. Цитата про те, що може не витримати, це буквально вона має підґрунтя, чи йдеться безпосередньо вже про блекаут тоді? І, власне, в контексті от удару наступного по енергетиці мається на увазі подібне до того, що ми спостерігали в ніч на 9 січня, на 13 січня, 20, 23, тобто росіяни достатньо з маленькою відстанню такою часовою зробили декілька потужних ударів, власне, ми от опинились в такому скрутному становищі. Як правильно спрогнозувати, що нас очікує далі? Бо морози триматимуться ще декілька днів надзвичайно потужно, до мінус 30 градусів.
Ну, так, вони триматимуться ще, по суті, 3 доби, якщо так образно сказати. І, ну, дивіться, все залежить від того, куди будуть завдаватися ці удари, по яких об'єктах. Тобто ми бачимо, що це, на жаль, міняються якби цілі. І сказати, що настане блекаут, ну, от в Києві, принаймні, що Київ опиниться в ситуації, коли не можна буде, скажімо так, заживити споживачів хоча б в тому мінімальному обсязі, який сьогодні є, а сьогодні він мінімальний, там по декілька годин люди отримують електроенергію, на жаль, так, в цілому.
Так не можна вже сказати. Тобто таке може відбутись дійсно. Тобто все буде залежати від того, <clears throat> які будуть далі пошкодження в цілому підстанцій навколо і об'єктів, які виробляють електроенергію навіть у межах Києва. Заживити, тобто блекаут як такий може дійсно відбутися. Ну от, на жаль, така правда життя. Заживити всіх від генераторів, ну це, скажімо так, це ілюзія, певно, це міф, на жаль, так само, як і ці когенераційні установки, так, які можуть виконувати свою певну роль на певних об'єктах.
Угу.
Ну, там багато є, скажімо, таких складних. Це бізнес, розумієте? Для бізнесу вигідно продати це, обслуговувати, установити і далі потім, скажімо так, ну, сервісом займатися. Для споживача, який потім навіть платить вищу ціну, так, наприклад, це невигідно. Але навіть якщо поставити питання в сторону високої ціни, то питання те, що таких когенераційних установок просто по Києву, так, їх треба наставити дуже багато. І це, повірте мені, за роками можна ставити, їх заставляти.
Пане Юрію,
Питання, кого тоді в першому пріоритеті виставляти, кого забезпечувати? Ну, крім лікарень, шкіл, наприклад, садочків, як там якихось опорних пунктів їх зробили. Там вже все це є, плюс-мінус функціонує в такому вигляді, якомусь такому наближеному, так, от до такого розуміння, як ви задаєте питання. Але в цілому по Києву, ну, це величезне місто. Тобто ніде такого не робили.
якщо станеться блекаут, то скільки потрібно часу на його ліквідацію? Мінімум ми можемо назвати?
Все залежить від пошкоджень, які можуть бути. Тобто, в принципі, якщо дійсно відбудуться пошкодження критичні для підстанцій, які сьогодні залишаються в робочому стані, так, то це може зайняти, ну, скажімо так, від тижня до 3 тижнів. От такий період. Тобто це в кращому випадку. Це в кращому випадку. Бо блекаут, ми говоримо про обмеження електроенергії саме для київського регіону, для Києва.
Потенційно, якщо станеться... Так.
Тобто це не блекаут всеукраїнський, тобто це буде просто обмеження. І от це воно може дійсно затягнутися на такий період. Тобто переважно, як ви бачите, також процес іде, там заживлюють в першу чергу критичну інфраструктуру, по типу як метро, наприклад, так, ну, там це ж і сховище також розглядається метро в першу чергу.
Угу.
От, тобто це від тижня до 3 тижнів, це в кращому випадку. А зима, он зима ще цілий лютий попереду, розумієте?
Але в блекаут ми ж розуміємо, що якщо це станеться, то тиждень часу це відповідно йдеться і про нероботу метро, нероботу саме поїздів, вони не будуть рухатися гілками.
Так, саме мова про таке йде. І більше того, мова буде фактично йти про зупинку, ну, процесів життєдіяльності в Києві. Тобто, яким чином тоді будуть виходити з ситуації, дуже важко сказати. Тобто, звичайно, є частина людей, які там вже десь і виїхали з Києва, хто мав можливість. Зрештою, мер Києва, він про це фактично прямо там двічі закликав до цього. Ну, як закликав, кого є така можливість.
Угу.
Ну, принаймні, чесна позиція, пряма, розумієте. Але для інших всіх людей, які сьогодні переживають надзвичайно тяжкі умови проживання в Києві, це буде ще таким додатковим викликом. Тому що, кажу, на всіх генераторів, на всіх, якби їх не вистачить, не у всіх є воно.
Якщо ми розглядаємо все ж сценарій, що людей закличуть виїжджати, для нашої енергосистеми це більше як позитивне буде рішення, з огляду на те, що, відповідно, побутових споживачів менше, а розхід електроенергії буде менший. Чи це не зовсім між собою пов'язані речі, суттєво, що може вплинути на ситуацію?
Ні, я не думаю, що це може так суттєво вплинути. Мається на увазі, що це покращить, скажімо так, енергопостачання. Тобто той обсяг електроенергії, який є, так, він не розподіляється між тими, хто залишається в Києві, ну, якщо так примітивно сказати.
Угу. Угу.
Тобто це той обсяг, просто який може поступати в мережу в цілому. І якщо його не буде споживача, то він не перетече до іншого там, до іншої лінії, так, от є зараз черги, до іншої черги, яка там може додатково отримати обсяг електроенергії.
Угу.
На жаль, так.
Пане Юрію, дякуємо, що долучилися, розповіли, власне, що відбувається в нашій енергосистемі, зробили певні прогнози, потенційно змодельовані ситуації проаналізували. Юрій Корольчук був із нами, співзасновник Інституту енергетичних стратегій.